В сеттингу зоряних війн було безліч військових конфліктів від вторгнення мандалорців часів Старої Республіки до галактичної громадянської війни, конфліктів між фракціями і бандами всередині одної планети, революції, контрибуції і розборки в барах за склянку горючої води, які часто закінчуються відрубаною рукою. Але серед всього різноманіття ігор по зоряних війнах знайшлося місце тільки одному тактичному шутеру, повністю присвяченому війні від лиця звичайних солдатів. Чи не зовсім звичайних. Сьогоднішня гра на нашому огляді перенесе вас в шкуру лідера спецгрупи елітних солдатів клонів Великої армії Республіки, яка виконує найскладніші і найнебезпечніші завдання під час одної з наймасштабніших війн в історії, охопивши всю галактику. Тож готуйте світлові мечі, протирайте бластери і готуйтесь до кіберстрибку. Ми починаємо. Star Wars Republic Commando – гра розроблена і видана компанією LucasArts у дві тисячі п'ятому році. Події гри починаються на планеті Каміно, буквально з самого народження головного героя. У початковій заставці нам яскраво демонструють все навчання і всю суть республіканського клона. Все його життя від початку до кінця – це війна, швидке дорослішання, сурова муштра в військових комплексах Каміно і в результаті готовність віддати життя в бою за республіку. Не в цьому, так в наступному, не сьогодні, так завтра, через місяць чи рік. За республіку, яку він ніколи толком і не бачив. Наш головний герой – лідер спецзагону Дельта. Дельта три вісім на прізвисько Бос. Також представлені Дельта чотири нуль на прізвисько Фіксер, експерт з взлому і електроніки, Дельта шість два Скорч, любитель вибухівки і місцевий жартівник, і Дельта нуль сім Сеф, снайпер і найбільш жорстокий представник загону. Що може приємно здивувати, так це те, що всі персонажі не безликі машини для вбивств, а самостійні і живі особистості. Вони ведуть себе дійсно як бойові товариші, жартують і підколюють одне одного, цинічно коментують події і здаються дійсно живими. Цим вони і відрізняються від інших клонів, які були нездатні творчо мислити, швидко реагувати на нестандартні ситуації і покладатись на чужі накази. Це дозволяло не боятись бунтів і невиконання наказів, але є проблемою, коли ти створюєш елітних бійців для особливо складних і небезпечних завдань. Тому при створенні солдат Дельта проводилось мінімум маніпуляцій з Д Н К. Вони були більш самостійними і могли піддавати сумніву накази і розпорядження, але були більш ефективними при виконанні завдань. Вся гра поділена на три арки, які проходять на різних локаціях: Джеонозис, загублений корабель Республіки і Кашиїк. Першим нашим завданням стане виліт на Джеонозис, де ми маємо знайти і знешкодити Сан Фека. Події цієї арки проходять паралельно з кінцівкою другої частини Зоряних війн Атаки клонів, а закінчується гра на моменті оголошення наказу шістдесят шість. Ми прилітаємо на планету, по дорозі збираємо свою команду, і гра знайомить нас з головною фішкою геймплею – управління загоном.
Republic Commando геть не простий, а тактичний шутер. Це не історія про суперсолдата одинака, який власноруч виконує найскладні місії, підриває ворожі бази, уганяє кораблі, знищує тисячі противників і п'є мартіні. Це історія про загін, про команду, і ми як лідер цієї команди мусимо координувати її дії, віддавати накази і керувати. Оскільки якщо ми вирішимо не виконувати свої обов'язки, а просто як скажений психопат побіжмо в бій, то дуже швидко зрозуміємо, що ми були неправі і зустрінемо свою смерть. Ми, як командир, можемо наказувати кожному з наших підлеглих займати різні позиції для стрільби, закидувати ворога гранатами, стати за кулемет, підлатати соратника чи самому піти на лікування. Якщо ви втратите все Х П, то ви не помрете, а впадете на землю і будете знерухомлені. При цьому досі зможете віддавати накази, наприклад, запросити негайну реанімацію. І такі функції будуть доступні, доки хоч один з наших бійців буде в строю. Всі рівні гри побудовані за схожим сценарієм. Ви потрапляєте на локацію, перед вами ставляться певні завдання, і ви маєте продумати шляхи їх вирішення і втілити ці плани в життя. При цьому обставини бою можуть кардинально змінитись, і вам потрібно буде оперативно реагувати і приймати рішення. Серед ворогів у нас присутні стандартні дроїди моделі бі один, бі два, дроїди-павуки, дроїди-дрони та дроїдеки з активним щитом, найманці трандашани, летючі джеонозіанці та інші. Для такого списку ворожо налаштованих юнітів потрібен не менш різноманітний арсенал зброї для їх знищення. І він також вражає. В нашому розпорядженні модифікована бластерна гвинтівка, снайперська гвинтівка, гранатомет, пістолет, гранати та навіть віброклинок, яким ми можемо весело влаштовувати різню ботів. Також присутні трофейні дробовики, лазерні установки, кіберарбалети і далі по списку. Ігровий інтерфейс розташовано прямо в шоломі, рівень Х П та щит і стан кожного з доступних бійців, а кількість набоїв відображається на зброї. Всередині локацій теж є немале різноманіття рівнів. Ми побуваємо в катакомбах і на поверхні Джеонозиса, на фабриці дроїдів, на кораблі сепаратистів, де влаштуємо диверсію, в темних коридорах загубленого корабля, де паразити погризли всі електрокабелі, а найманці трандашани перебили команду, в дрімучих лісах Кашиїка. Що ще можна виділити, так це звуковий супровід. Музикальні треки і голоси головних героїв підібрані шикарно і грають на атмосферу, як і самі звуки на локаціях. В цілому гра хороша і бадьоро грається навіть зараз. Єдине, що застаріла графіка може відлякувати, але ми впевнені, що нашу аудиторію таким не налякаєш. До того ж, гра коротка і проходиться повністю за шість-сім годин, тому набриднути вона вам не встигне. І, можливо, колись, темним зимовим вечором, коли не буде чим зайнятися, саме ця гра в тандемі з кружечкою теплого чаю подарує вам теплі ностальгічні емоції. Від себе і особисто нашого сценариста щиро рекомендуємо.